Давні римляни вірили, що в кожному лісі живе фавн, дух землі й вітру, покровитель тварин і диких місць, що існував задовго до появи людини. Він не бог і не звір, його ноги, мов у цапа, а очі людські, але з диким блиском. Він грає на флейті з очерету, і мелодія його долинає крізь віки, змушуючи дерева дихати разом із землею. Кажуть, у ніч перед світанком Фавн обходить свої ліси, торкаючись кори дерев, щоб пробудити життя в корінні. Ті, хто загубиться в його володіннях, іноді чують цю музику і більше ніколи не повертаються. Та не тому, що він злий. Фавн не шкодить тим, хто шанує землю. Він просто бере їх туди, де час не рухається, а світ залишився таким, яким був до людей. Старі римляни приносили йому мед і вино, щоб ліс був щедрим. І коли вітер шелестить між кронами, а десь далеко чути флейту, це Фавн нагадує: поки людина пам'ятає пісню землі, вона ще не забула, звідки прийшла.